Шановні майстри-плиточники, для вас унікальна можливість купити якісний інструмент і допомогти З С У. Що таке допомогти З С У? Всі кошти сто відсотків з продажу цього інструменту підуть на ось такі дрони умиротворення, пташки умиротворення. Чим більше пташків, це перед вами бомбер, це остання наша розробка, тим менше окупантів. Компанія ай ті сі, це офіційний постачальник Shijing, передала на аукціон Вадима Копейка, який буде незабаром проходити на Тік-Ток, продукцію, яка, звісно, постачає. Подивіться, це віброприсоска Shijing дев'яносто три дев'яносто два уже з білою гумою. Комплектується двома акумуляторами. Як на мене, досить пристойний виріб. Міняються оберти. Є показник е- заряду акумулятора, і на самому акумулятору є такий показник. В комплекті є зарядний пристрій і кейс. І всім відомий плиткоріз Shijing тридцять тридцять два на довжину різу один метр. Це простий надійний плиткоріз, який люблять, ну, практично багато плиточників. Тому, крім того, від мене особисто за донат ось такий кейс е, герметичний, плавзасіб можна використовувати. Так що кому треба, звертайтеся. Тому слідкуйте за моїм ресурсом в Тік-Ток, слідкуйте за ресурсом Копейка. Буде продаж, всі гроші на З С У. Тому у нас яка девіз у мене? Якщо не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!